Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Геометрія 8 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Точка Н – середина медіани АД трикутника АБЦ. БН перетинає АС у точці F. Знайдіть АФ, якщо АС дорівнює 18 см. І варіанти відповіді: А 6 см, Б 9 см, В 3 см і Г 2 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, АД у нас медіана, АН дорівнює ДН, АС дорівнює 18 см, потрібно знайти АФ. Я провела ще одну пряму ДЕ паралельну ДЕ до БФ. Проведемо ДЕ паралельно БФ. Ну, а тепер працюємо з кутом. У нас кут АБЦ. Паралельні прямі БФ і ДЕ відтинають кут, неправильно, кут ДАЦ. АБЦ. Кут ДАЦ. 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 Паралельні прямі відтинають на одній його стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій її стороні. Кут ДАЦ. Далі АН дорівнює ДН і БФ паралельно ДЕ. Тоді за теоремою Фалеса на одній стороні рівні відрізки, то рівні і на другій стороні. У нас АФ буде дорівнювати ФЕ.
ФЕ. Тепер працюємо з кутом БЦА. БЦА. У нас БЦА. У нас паралельні БД дорівнює СД і БФ паралельно ДЕ. На стороні кута паралельні прямі відтинають рівні між собою відрізки, то й на другій стороні будуть відтинати рівні між собою відрізки. Тоді за теоремою Фалеса FE дорівнює ЕЦ. І ми маємо, що АС складається з трьох рівних відрізків між собою. АС дорівнює АФ, додати ФЕ і додати ЕЦ. А АФ дорівнює ФЕ і дорівнює ЕЦ. Тоді кожен з цих кусочків АФ дорівнює ФЕ і дорівнює ЕЦ і дорівнює 18 поділити на 3. Маємо 6 сантиметрів. Записуємо відповідь 6 сантиметрів і варіант відповіді у нас А. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Геометрія 8 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8 виконано.